Друзі, всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. Вирішив з пилу з жару от в Real Life записати швиденький огляд замість тисячі слів в телеграм-каналі. Вирішив от просто записати свої слова і показати картинку. І на майбутнє, якщо вам така рубрика зайде, не обіцяю робити це кожен день, але ну, двічі на тиждень можливо. Так, зараз дуже сильно розганяється в інфопросторі, що починається криптозима, що чотирьохрічний цикл живий і буде жити, кити розгружаються об маси, об E T F-фонди, криптокреш, криптозима, ну, в общем, все в такому стилі. Хтось чекає п'ятдесят, хтось чекає вісімдесят, мільйон варіацій. Зараз поговоримо швиденько про те, до чого готуватися, що скоріше за все станеться, чого скоріше за все не станеться, на що звернути увагу і розріз ліквідності. Намагаюся швиденько, щоб в п'ять-сім хвилин вкластися. Поїхали. Значить, що такого в нас важливого? Ректанулось за двадцять чотири години народу на одну цілу тридцять шість сотих мільярда, що досить-досить немала цифра. Лонги один мільярд двісті двадцять мільйонів, я не знаю, яким чудом, ну навіть шортисти зазнали ліквідації на сто сорок, майже на сто сорок сім мільйонів доларів. Це не знаю, як треба шортити, щоб ще вилетіть, вилетіть по ліквідації а, при таких падіннях. Окей, давайте спочатку поговоримо про ліквідність, да, про, скажімо так, рівні, рівні, де ця ліквідність а, пасивно знаходиться і куди, скоріше за все, біржа і маркетмейкери будуть направляти ціну для того, щоб цю ліквідність використати в своїх а, інтересах. Я думаю, ні для кого не секрет, що для біржі а, чим більше ліквідності знаходиться на якомусь ціновому рівні, тим більше вона отримає комісійних за проведення угод на цьому рівні. Чиїсь ліквідації, стопи, відложки, да, там, на пробій, вниз на шорт чи навпаки, лімітки на купівлю. Все це пул, скажімо так, грошей, який буде використаний для здійснення угод, на чому біржі заробляють свої комісійні. А маркетмейкери знайдуть тут дуже велику кількість контрагентів для своїх угод. Це коротко про те, чому ці стовпці, да, чому ці рівні ліквідності є магнітами для ціни, чому часто ціна сюди підходить. І що ми тут бачимо на розрізі одного дня? Ми бачимо дисбаланс. Дисбаланс в сторону направлених ліквідацій шорта якраз таки.
У нас тут, дивіться, сто п'ять п'ятсот сімдесят три п'ятсот п'ятдесят мільйонів, сто сім шістсот вісімдесят два одна ціла двадцять шість сотих мільярда. Ну і беру там крайній кластер сто вісім шістсот вісімдесят один два мільярди. Найближчий кластер по ліквідації а, лонгів — це сто три тисячі чотириста шістдесят чотири. А, і тут буде ліквідовано сто дев'яносто один мільйон. От. Але ну, на одноденному розрізі не, не досить показова ситуація в плані дисбалансу. Але подивіться, що в нас вже є на тижневому розрізі. Це такий середньостроковий розріз. Е, найвищий кластер, знову-таки, сто три п'ятсот, двісті шістдесят два мільйона, а потім, це по ліквідації лонга, а потім, дивіться, по ліквідації шорта найближчий сто п'ять п'ятсот, сто вісім шістсот, два цілих дванадцять сотих мільярда і сто, ну, округлено сто дванадцять тисяч, п'ять з половиною мільярдів доларів. Подивіться просто, скільки висить шорта зверху і, ну, кого тут уже, як ви любите казати, брить, ліквідувати, виносить, да? Ну, кого? Тут уже пустота. Ціна в пустоту ніколи не йде. Ну, в цьому ніхто не зацікавлений. Ні маркетмейкер нікого там не знайде, ні біржа нічого там не заробить. Просто, ну, ну от. І в довгостроковому такому розрізі тридцять днів також можете подивитися, ну, сумасшедший, як на мене, дисбаланс в сторону ліквідації якраз таки шортових позицій. На позначці сто шістнадцять тисяч триста п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Це по топ-біржам Binance, O K X і Bybit. Окей, рухаємося далі, переходимо на а, розріз лімітного попиту і пропозицій. По-перше, тут е, увагу я завжди звертаю про підписників, бо в такому форматі в нас і там огляди проходять. Ну, огляд у нас там в п'ятницю, в середу, ой, в понеділок, в середу і в п'ятницю. Point of control рівень — це рівень найбільшого проторгованого об'єму ось в цьому, скажімо, такому рейнджі. Він у нас проходить по сто сім тисяч дев'ятсот. Самі бачите, як він от працював з ціною, да, ціна пробивала, тестувала, відскок. Заходила, консолідація, відскок. Заходила, пробивала, тест, відскок. От в цьому місці я особисто лонг брав. По-моєму, і тут, і тут, от на цих двох відскоках. Далі а, знову пробивається point of control, знову ми повертаємося, також непогане місце для лонга. Підросли, знову б'ємося в point of control, знову починаємо відскакувати, але вже імпульсної реакції, як тут, тут чи тут, немає. Що, в принципі, свідчило за те, що, скоріш за все, ми йдемо нижче. Point of control – це такий рівень, рівень найбільшого проторгованого об'єму, який по факту розділяє ваш рейндж на дві половини – лонгова і шортова. Якщо ви знаходитесь вище нього, ви берете лонг, якщо ви знаходитесь нижче нього, ви можете торгувати шорт. От, ну це так, дуже-дуже коротко і стисло.
Закріпились під Point of Control, пішли вниз. Все логічно. І найближчою тут ціллю, да, бо ви ж запитаєте, ну що ти нам розказуєш, до чого ти ведеш? Найближчою тут ціллю по лімітній підтримці є а, позначка сто три тисячі п'ятсот п'ятдесят, там знаходиться, ну, по крайній мірі, не так давно знаходилась лімітка розміром сімсот шістдесят чотири контракти. Один контракт – це один біткоін на фьючах. Ну і, скоріше за все, оцей мінімум на сто три чотириста сімдесят його знесуть, ну а далі вже буде виступати таким магнітом мінімум від десятого жовтня. Ота така страшна, не знаю, як назвати, маніпуляція, підстава від Binance, чи ще там що було, які проблеми, коли в нас біткоін за один день обвалився майже на сімнадцять відсотків. Це ненормально, це не, не типово взагалі, тому це таке трошечки така скамна історія. От, але мінімум той залишений, і звісно, що він виступає якимсь інтересом для ціни. Ось. Що тут нижче в нас по лімітним ще підтримкам є? Виділяється ось ця область. Е, так, сто дві тисячі рівно, там у нас знаходиться п'ятсот двадцять вісім контрактів а, в якійсь ліміточці. Да? Хтось хоче тут щось купити. І, і, і дев'яносто вісім тисяч також п'ятсот дев'ять контрактів. Також є ще сто тисяч рівно, ще п'ятсот три контракти. Тобто тут хтось, да, з таким широким кроком, але хтось собі тут закупається. Тобто, про що можна сказати? Що криптозима, ну, скажімо, поки що не намічається. Моя така особиста думка. По лімітній пропозиції на сто сім тисяч шістсот дев'ятсот сімдесят один контракт. Далі пусто, пусто, пусто. І аж є дев'ятсот двадцять п'ять контрактів на сто тринадцять триста дев'яносто. Хтось вірить, що ціна туди виросте. Ще дев'ятсот двадцять три контракти на сто п'ятнадцять сімсот дев'яносто. І ще дев'ятсот двадцять шість контрактів на сто сімнадцять тисяч сто дев'яносто. Тобто хтось вірить, що біткоін повернеться ще на ці цінові рівні, і він тут, ну, чи відкриє шорт, чи зафіксує якийсь прибуток, можливо, десь людина там купувала, тут собі виставив лімітку на закриття. Ось, в такому плані в нас знаходиться маркет в плані лімітного попиту і пропозиції. Окей, двигаємо далі на чарт TradingView. Це не чарт TradingView, це трошки інший чарт, який ми використовуємо для аналізу. Ми будемо дивитися чарт TradingView.
Давайте спочатку підемо, подивимося з вами а, такий довгостроковий а, чарт тижневий на TradingView і подивимося, як у нас а, минулого разу постійно ціна працювала з п'ятдесятитижневою E M A. Це а, тижневий таймфрейм, експотенціальна Moving Average на відрізку за п'ятдесят тижнів, да, тобто ціна, середня ціна за п'ятдесят тижнів. Ви бачите, як у нас от, акумулювалась позиція в там, двадцять другому році, пробивається E M A ціною, тестується раз, тестується два, bull run. Стали в якусь розгрузку, да, консолідацію, поставили раз мінімум, винесли його, протестували E M A, ще раз bull run. Знову стали в якусь консолідацію, пішла корекція, досить така, ну тут о, також не, не дуже приємна така тінь. Взагалі цей бар, скільки тут його? дев'ятнадцять відсотків. дев'ятнадцять відсотків падіння, да, за один день. Тобто щось схоже з оцим ми вже переживали. Тут дев'ятнадцять, а от оця наша біда була на, також дивіться, на дев'ятнадцять двадцять шість. Тобто, ну, дуже-дуже типово схожа ситуація, я б сказав, прям фрактальна. І, да, була хороша тінь, але все рівно її залили, пробили раз, відтестили два, все це тестується E M A, підтримка динамічна, да, знову полетіли, встановили A T H. Хибне пробиття, ну і зараз спускаємося вниз. До чого я веду? Я веду до того, що, скоріше за все, оце місце, зараз я його точно назву, сто тисяч дев'ятсот сорок шість, ну, там, допускаю до ста тисяч, да, удар в такий психологічний рівень, ми можемо прийти, можемо це діло все протестувати, і якщо ми тут отримуємо схожі такі імпульсні реакції, як попередні рази, ось тут, ось тут, да, тобто вдарились, відскок, ще якийсь тест, і далі от повернули. Дуже важливим буде повернутися вище сто сім тисяч двісті. Да, тоді, скоріш за все, можливо, тут ще один якийсь тест буде, ми оновимо наш A T H. Оновимо. Але, скоріше за все, це буде вже останнє оновлення в дві тисячі двадцять п'ятому році, а дві тисячі двадцять шостий, ну, я особисто чекаю дуже важким. Дуже важким для когорти ризикових активів. Якщо зараз ще проглядається якийсь ризик он, да, тобто апетит до ризику, це можна подивитися по все-таки по різниці відтоків і притоків в скажімо так, біткоін E T F, Ethereum E T F, Solana E T F, то в дві тисячі двадцять шостому році ситуація може змінитися. Особливо, якщо Ф Р С ще підзагальмує з зниженням ставки. Тут, розумієте, тут ще ряд макро таких чинників є. Скажімо так, зараз регулятор США, да, Ф Р С, по Д К П, вони рухаються всліпу, бо триває шатдаун і дані ніякі не виходять. І тому Павел на минулій своїй прес-конференції сказав, один із журналістів його запитав: Джером, справа в тому, що зараз шатдаун і ніяка макростатистика не виходить. Як ви приймаєте рішення, знижувати процентну ставку чи не знижувати? Ви що, дієте всліпу? На що він так образно відповів? Коли ви їдете по дорозі і на дорозі туман, що ви робите? Ви зменшуєте швидкість і рухаєтесь обережно. І він сказав, що якщо до наступного засідання Ф Р С, а це буде десяте грудня, шатдаун не закінчиться, то ми так само трошечки пригальмуємо. Тобто, скоріш за все, регулятор займе вичікувальну позицію і нічого не буде робити з ставками. А для апетиту до ризику треба, щоб гроші були на ринку дешевими, залучити кеш було дешево. А це можливо лише тоді, коли ставка Ф Р С буде близька до одного, півтора, до нуля відсотків, десь отак. Ось. Тому якщо Ф Р С бере паузу, це знову ж таки негатив. Плюс тут будуть випливати ще рецесійні ризики, бо ніхто взагалі не розуміє, що робиться з ринком праці. Якщо він покращиться, знову таки ставку знижувати можна не спішити. Якщо він погіршиться, перша така історія буде, шоковий буде розпродаж ризику, бо всі почнуть трубити по всім ЗМІ, що все, рецесія в США, Трамп догрався своїми митами. До речі, про мита п'ятого листопада буде в нас судове засідання в США по справі дійсності чи недійсності права у Трампа накладати на інші країни мита без погодження з Сенатом. Ну, там така історія. От. Ну і плюс не забуваємо ще про геополітичні ризики. Трамп вирішив викорінити наркокар... наркокартелі світу. Він погрожує військовим вторгненням в Венесуелу, він погрожує військовим вторгненням в Мексику. Якщо Венесуела ще так собі, то Мексика – це не остання економіка світу. І знову таки, згадайте історії, як Ізраїль а, обмінювався ракетними ударами з Іраном, і до чого це призводило на тому ж самому криптомаркеті, да, які були розпродажі. Ну, там якось трохи хитріше все було влаштовано, бо вся ця історія тоді була на вихідних, коли фондові ринки були закриті. Криптани страждали, а фондовики собі чилили. В понеділок зранку маркет відкривається, ситуація вже втряслась, все ок.
Ось такий мій довгостроковий погляд. Да, пройти, протестувати динамічну підтримку, винести мінімум від десятого жовтня сто один п'ятсот шістнадцять ми можемо запросто. І тут би я б вже приглядався до якихось таких хороших, якісних реверсних формацій в плані свінгового лонга туди, ну, по крайній мірі, по крайній мірі. Особливо, якщо ми закріплюємося вище сто сім двісті, да, по крайній мірі до середини от цього ренджа, це у нас сто п'ятнадцять двісті вісімдесят два, ну а як максимум новий перехай. Новий перехай. Ось таке моє швидке бачення. А якщо ми зараз спускаємося з вами, зараз, зараз, delete, спускаємося з вами на, наприклад, денний таймфрейм. Тут ви бачите, як у нас ціна взаємодіяла з п'ятдесятиденною E M A. Ось в цих місцях. І от останні місця не можемо подолати, не можемо подолати, не можемо подолати. У нас п'ятдесятиденна E M A тисне, тисне, тисне. Якщо тут ми ще нижню границю цього нашого ренджа пробивали і повертались, отут повертались, отут ще трошки повертались, то тут ми впевнено його пробили, закріпились нижче сто шість сімсот сімдесят два, ну і йдемо вниз. От у мене алерт стоїть на цей мінімум. Ну, звісно, що спочатку знесуть мінімум на сто три чотириста сімдесят, потім вже ми дійдемо до сто один п'ятсот шістнадцять. От, ну і плюс у нас така от є наша крайня така консолідація, яка виступає зараз поки що от підтримкою для ціни, і втрачати оцю підтримку дуже-дуже небезпечно, особливо цей мінімум дев'яносто вісім двісті сорок вісім. Бо тоді, якщо ми пробиваємо цю підтримку, у нас шлях дійсно буде десь отак направлений, десь отак на нашу наступну ось цю консолідацію. Будь-яка консолідація, вона знаход-, вона виступає підтримкою для ціни. Якщо ціна вище неї, то це підтримка, якщо ціна нижче неї, то це супротив. Ось, отак коротко, те, що бачу, показую вам. Не готувався, з пилу з жару це все діло записую. Ну, тут, в принципі, єдиним таким фактором це швидке повернення вище сто сім двісті з закріпленням. Да, тоді я лонг з цілями сто шістнадцять, от, от сюди. От, на, на, на ці такі дві подвійні верхушки. Ну, знову таки, тут треба буде ще п'ятдесятиденну E M A подолати, яка на денному чарті знаходиться в районі ста дванадцяти тисяч. Без такого швидкого поглинання і закріплення вище сто сім двісті, скоріше за все, нас чекає виніс раз, виніс два, і тоді щось схоже треба шукати буде на рівні сто один сто з закріпленням і можливим ростом до сто сім двісті, і це буде просто тест, скажімо так, боковика, з якого ми вийшли, і ми от прийдемо на його тест. І тоді також подальше життя крипти і бітка буде залежати від того, чи зможемо ми закріпитися і зростати, чи ми все-таки відвалюємося і нас жде ще більш похмуре життя. Ось, тому зараз панікувати я взагалі ніколи не раджу панікувати. Якщо ви не розумієте, що робиться на ринку, взагалі краще нічого не робити. Як кажуть, да, відсутність позиції – це також позиція, яка може зберегти ваш капітал. Ось, тому, в принципі, паніки нема. Є рівні сто три, там, чотириста дев'яносто п'ять, сто один п'ятсот. Очікуємо ціну на них, очікуємо реакцію від них, і тоді можемо щось торгувати. Глобально, глобально, знову ж таки, якщо ми повернемося на тижневий таймфрейм, то тут, поки ми знаходимося вище експотенціальний moving average за п'ятдесят тижнів, да, у нас все ок. Ну, ви самі можете подивитися, як зростали, тестили, зростали, тестили, зростали, тестили. От якщо ми її проб'ємо і закріпимося вниз, і не зможемо імпульсно повернутися, да, от тоді вже нас чекає, ну, така більш жорстка, скажімо так, корекція, як от було минулого разу. тридцять два відсотки. Як було минулого разу. тридцять три відсотки. Ну і давайте в теорії порахуємо, скільки це буде зараз. А, між тридцять два і тридцять три відсотки. Ну, от тридцять три, двадцять чотири. Скільки виходить? вісімдесят чотири тисячі. Ну, плюс-мінус. Ось. Але подолання лише п'ятдесятитижневої E M A вкаже на сценарій, що да, скоріше за все, будемо прямувати в район вісімдесяти чотирьох вісімдесяти п'яти тисяч. Ну і плюс ми прийдемо ось на оцей такий а, боковичок. Ось боковичок такий у нас є. Ось плюс-мінус ми можемо сюди прийти в довгостроковій перспективі. Все, друзі, всім профіта, без паніки, з холодною головою. Головне — це стоп-лоси. Якщо вони у вас є, ви ніколи не втратите депозит, по крайній мірі, не за один раз. От. І всім профіта.